Не затвердили. Депутати обласної ради вкотре не дійшли до спільного рішення про перспективний план утворення об'єднаних територіальних громад в Івано-Франківській області. Більше 2 годин тривало обговорення питання. У депутатів виникали сумніви щодо добровільності утворення територіальних громад, доцільності реформи в час війни, а також прозорості усього процесу.
Нині в державі йде війна. Я не знаю, чи це на користь сприйме український народ, коли ось цю реформу ми затіяли в такий сутужний для країни, для держави час. Так, ми хочемо перетворень, але ми хочемо розумних перетворень.
Інформація не йде належним чином до громади, вона, власне, більше свідомістю і думкою громади маніпулюється і не завжди подається належним чином.
Василь Попович категорично відмовився підтримувати перспективний план утворення об'єднаних територіальних громад. Каже, він потребує допрацювань, а людям потрібно все чітко пояснити.
Фракція «Свободи» настійливо і далі не буде підтримувати цей перспективний план, тому що люди не розуміють, що це таке.
Після обговорення депутати проголосували за прийняття проекту рішення за основу. Про те, щоб прийняти перспективний план, голосів не вистачило. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.